Друзі, вітаю, доброго ранку, це «Країна Он-лайн». Ми все ще перебуваємо в Києво-Печерській лаврі, в трапезній. Вже дізналися, як здійснюється чин щодо різдвяних страв, а зараз можемо познайомитися з рецептурою. Ми завітали на кухню трапезної до завідуючої трапезної, це Галина Філіпова. Власне, з Галиною Петрівною ми зараз зможемо познайомитися з тими головними стравами, які виставляють, ну, принаймні для монашеської братії тут, у Києво-Печерській лаврі, на стіл. Галина Петрівна, ви людина досвідчена, це відчувається, і досвідчена ви якраз в дуже специфічних стравах, стравах пісних для столу монахів, а їх скромною стравою не можеш готувати усі дні. Тому ви добре знаєтеся, як зробити таку страву, пісну страву, смачною. Багато хто з господинь нарікає, ну от така пісна страва, вона не може бути смачною. Власне, які є головні правила для того, щоб зробити ту страву пісну, наприклад, той самий голубець якийсь пісний, справді смачним?
Щоб получилася страва вкусна, першим ділом треба, щоб були продукти качественні. У нас своє є подсобне хазяйство, на яке подсобне хазяйство ми вирощуємо морковку, картошку, свеклу, сельдерей, помідори, капусту. І ці страви в нас без всяких хімікатів. Нам завозять ці страви, з цих страв ми готуємо браті їсти. Щоб получились хороші страви, допустим, голубці фаршированные или винегрет. Винегрет, значит, мы до винегрета всегда робим, чтобы винегрет получился вкусный, мы робим до винегрета, запекаем свеклу в духовке и запекаем морковку в духовке.
А взагалі от запікання в духовці овочів чи якихось страв, це додає смаку просто таким стравам.
Картошку мы отвариваем. Додає смаку і додає, перше, що свекла получается красная і не виварена, і всі в неї качества свеклы остаються, вітаміни в свеклі, то же саме і морковка. Ми все це печемо, потім нарізаємо, все заправляємо своїм растительним маслом, і в нас дуже вкусний получается винегрет. І братья з любов'ю кушають.
Ще раз подякую, Галина Петрівна. Вибачте нам за те, що ми вас потурбували, але ви нам дуже допомогли. Вже принаймні я знаю для себе одну пісну страву, яку можна робити, і вже точно знаю, що вона буде дуже смачна. Власне, сьогодні ми побували в трапезній Києво-Печерської лаври і вивчали, які страви годиться поставити на святковий стіл, на пісний святковий стіл до святого Водохреща. Власне, з допомогою якраз Галини Філіпової, вона є завідуючою трапезною, ми дізналися ще й цікаві рецепти таких пісних страв, ну, зокрема, голубців. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.